Пожежі на полігонах твердих побутових відходів та сміттєзвалищах належать до найбільш складних і тривалих, гасіння яких вимагає залучення значних ресурсів, зусиль, засобів та часу. Прогнозування та попередження пожеж на полігонах та сміттєзвалищах вкрай ускладнено, оскільки важко визначити можливі осередки підвищення температур через різну питому теплоємність відходів. Доки вогонь або дим не вийшли на поверхню, виявити осередок загорання візуально практично неможливо. В основному пожежі виникають у пожежонебезпечний період влітку. Основною причиною виникнення даних пожеж залишається людська необачність та недбалість, а також нехтування правилами пожежної безпеки та необережне поводження з вогнем. Також нерідко виникають ці пожежі через порушення технологічного регламенту захоронення твердих побутових відходів. Полігони та сміттєзвалища здатні до самозаймання, спричиняє підвищення температури, спричиняє процес біохімічне розкладання відходів, яке супроводжується підвищенням температури від 40 до 70 градусів, що часто легко призводить до їх займання, до того ж у повітря викидається неймовірна кількість шкідливих речовин.